Дід, а може тобі треба мільйон доларів американських?
Мені не надо.
Не треба, а що тобі та для щастя?
Мазі, мазі треба.
Мазі треба, так?
Що
Аж були мазі, вже немає мазів? Були ніби.
алергія, блядь.
Були мазі, де вони? Та ж тільки що намастила бабуся.
А спитайся її.
Та ж намастили тільки що тобі мазі.
Де вони мастили?
Та вже проходить, подиви, воно все було в прищах в нього. Вообще все було в прищах. І тут були прищі. Слава Богу, вже без прищів. Може тебе якась чехотка цей зглазила чи що? Може тебе хтось зглазив?
Та ні, Саша. А треба, щоб воно щезло цьому.
Що, ноги щезли чи що?
Хуй!
Оп. Водичка.
Бери воду. Та ж бери в руки та й пий.
Ану покажи мазь. А якою ти мастиш? Це оцією мазю бабушка мастить. Зараз буде процедура серйозна. Ти настроївся вже?
Давай.
Забери руки, забери руки.
Тут во. Тут во мене блин.
Оце прищі, воно, бачите.
Багато, ну, забери руки.
Ну, під сподом. Під сподом.
О.
Не під сподом, що.
Тихо, на бабушку не кричи, ти що?
Так під сподом, йоп твою мать.
Я мащу.
Та ж масти тут во.
Та ж тут то треба помастити.
Яке воно, блядь, нагле.
Це ж твоя жінка, вона не може бути наглою. Вона прикольна, хороша, душевна людина.
Да, ти пиздиш.
Та ж я мащу там, де ти розшкрабав, дивись.
Та ж купила тобі мазь, що ти хочеш? Ти чого чухаєшся?
Не ж.
Отут я зашкрабав, во.
Та ж я мащу, багато не можна йому.
Та ж процедура серйозна, почекай. Помили тебе сьогодні, вичухали.
Хай питається.
Все.
Все.
Ще треба знайти якесь місце, курортик, да, якийсь?
Не шкрабай.
Не треба, Саша, нічого шукати. Воно само пройде. На.
Мені дід казав, що хоче знайти масажистків, ну, тайок. Може, серед вас є тайки? Напишіть в Директ, хто от цей.
Ольга, дай ще пити.
Що дати?
Водички твої солодкої дай.
По цих ділах.